Щоб познайомити школярів із бойовим мистецтвом та пояснити, чому спорт важливий у повсякденному житті, для відвідувачів шкільного табору сьогодні провели заняття з таеквондо. Як розповідає тренер, головна мета – не просто показати кілька ударів, а донести дітям, чому фізична активність, зокрема бойові мистецтва, формують характер та дисципліну.
Я їм прийшов для того, щоб показати, що спорт – це престижно, що спорт – це важливо і що це допомагає вам і в житті, і в навчанні, і в школі, і в цілому.
Дітям демонстрували базові вправи, які кожен міг спробувати повторити.
Я сьогодні перший раз, але мені сподобалось заняття.
Зокрема, Поліна показує рух, який їй запам'ятався найбільше. Окрім простих елементів, тренер та вихованці клубу продемонстрували і складніші техніки. Однією із них було розбивання дошки. Такому школярі можуть навчитися в майбутньому на повноцінних заняттях. Злата займається таеквондо вже шість років. Каже, прийшла в зал, надихнувшись прикладом братів, які теж тренувалися.
Мої два старші брати вже ходили таеквондо. І я була мілка, стояла ззаді, там щось повторювала отак. Мене тренер каже, то чого вона повторює, давайте я їй форму видам, і вона буде ходити до нас на таеквондо.
Розповідає, що найяскравіший момент – це перший чемпіонат Європи, де вона виборола перемогу. Злата наголошує, що бойове мистецтво – це не тільки про медалі. Насамперед це здоров'я, витримка та самозахист. А нагороди – лише приємні бонуси, які мотивують.
По-перше, в тебе дихання і це від цих хвороб, просто спина тебе болить. Тренер може тобі масаж зробити. Е, тут можна ходити як на тренування, як і на оздоровче. Е, це навіть в цьому пише. Е, і мені дуже тут, ну, сюди важливо ходити, наприклад, навіть ти ходиш така по вулиці, на тебе напали, що ти будеш робити? Якщо ти пішла до танцю, що ти там кардіобалет показала чи що?
Тренування з таеквондо – це своєрідна суміш легкої атлетики, гімнастики та елементів бою. Як розповідає тренер, одна з головних переваг занять – це навички самозахисту, які можуть знадобитися в реальному житті, особливо дівчатам.
Агресію ніхто не відміняв, вона постійно є. Ми весь час говоримо, не можна то, не можна сьо, але все одно знаходяться такі е, підлітки, назвемо так, які можуть пристати до тої ж дівчини, і дівчина повинна адекватно дати відсіч.
Цю думку підтримують і школярі, які вже в такому віці розуміють практичну цінність бойових мистецтв.
Це, в принципі, дає сили і можна за себе постояти кожен день.
Соломія ще одна вихованка. Прийшла на тренування також за прикладом братів. Вона переконана, дівчатам теж важливо вміти себе захистити.
Дівчатам теж треба захищатися, бо коли на них нападуть, ну що, що їм показувати?
Такі відкриті заняття не лише надихають школярів займатися спортом, а й формують у них впевненість у собі. І, можливо, для когось це стане першим кроком до великого спортивного шляху. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.